Всім привіт! Сьогодні подивимось на такі три цікаві персонажі. Ну, як можна побачити, це у нас представники тваринного світу. Це у нас лемур, вічно здивований, борсук, ось він, борсук, і качкодзьоб. Качкодзьоб і борсук у нас виготовлені компанією Schleich німецькою. Ось цей лемур — це бренд Kids Team китайський, який пропонував, ну, ще, напевно, і пропонує до сих пір серію Сафарі. Ми вже дивилися на фігурки від цієї компанії, цього представника. Тому подивимось більш детально, які особливості і Schleich, і Kids Team розглянемо. Ну, ось у нас качкодзьоб. Ось така цікава фігурка. Ну і істота сама по собі цікава. Ну, про качкодзьоба багато чого написано як і в інтернеті, так і в підручниках зоології, біології і різноманітних ресурсах, присвячених дикій природі. Качкодзьоб у нас живе в Австралії. Така цікава істота, нехарактерна, можна сказати. Савець, який має дзьоб і ще й до того всього відкладає яйця. Такий гібрид. Що цікаве, дзьоб в нього досить чутливий, він його використовує для полювання під водою. Дзьоб має властивість вловлювати електричні імпульси від скорочення м'язів здобичі, фактично, на яку він полює. Щось схоже на принцип, який є в акули. Вона так само вловлює якоюсь там частиною своєї морди, а можливо і поверхнею тіла ці імпульси електричні, і таким чином, не користуючись нюхом, зором, вона може запросто атакувати жертву, знайти її, так би мовити. Ну, в качкодзьоба, можливо, щось схоже. Цей дзьоб, він це не просто якийсь там костяний відросток, він покритий шкірою.
має зовсім інші властивості, ніж в птахів. І коли він під водою перебуває, у нього зір, нюх втрачають свої такі властивості певні, він ними практично не користується, а користується більше ось цим дзьобом. Він рухає ним вправо-вліво, в різні сторони, і це допомагає йому вловлювати ці імпульси. Ну, ще він може тим дзьобом розрихлювати землю, наприклад, користуватись ним під час здобування якихось живих організмів на дні, ну і різноманітними такими. Так, цього нам якраз тут не дуже потрібно. Великий дзьоб. Так, ну, одним словом, так, порівняти, звичайно, є що. Ну, гаразд. Отже, успішно полюючи за здобиччю, він досягає великих результатів. Ось ми бачимо на звороті такий цікавий напис «Schleich». Розроблено в Німеччині, виготовлено в Китаї. Ось тут є знак стандарту, логотип фірмовий. Видно, що поверхня тут жовтіша, такий цікавий відтінок. Ось такий у нього хвіст. Матеріал твердий, нічого тут не гнеться. Бачимо такі лапи з перетинками. Ось тут у нас і задні лапи, і передні мають ось такі перетинки, перепонки. За допомогою передніх він успішно гребе і таким чином плаває. Деякі тварини використовують для цього більше задні, качкодзьоб користується передніми більше. Тіло в нього таке, можна сказати, аеродинамічне, Торпедоподібне, досить рухливе, ну, як в тюленя, морського котика. Хвостом, я думаю, він теж успішно е- користується, можливо, для е- маневреності. Це треба вже питати в нього. Ось такі симпатичні маленькі очі. Цікавий колір, який переходить від такого відтінку жовтовато-коричневого до темнішого. Навіть трошки виблискує. Ну, це, мабуть, за рахунок світла ще. Фігурка має певну вагу, відчувається. Невеличка, деталізована. Сам цей дзьоб має такий блискучий фон. Ось тут ми бачимо ніздрі. Очі теж красиві в нього на цій фігурці, виразні такі. Досить якісно вдалося їх відтворити. Якихось яскраво виражених заводських швів, стиків ми тут особливо не бачимо, принаймні я. Фігурка виготовлена детально, красиво все. Ось такий симпатичний персонаж. Ну, харчується він там е, в основному рибами, е, ракоподібними, все, що зловить там під водою, по габаритам співвідносне з ним. І там на суші може щось викопувати, виривати своїм дзьобом. Можливо, якісь плоди поїдає.
Так, подивились ми на цього красивого качкодзьоба, ну і не тільки на цього. Відставимо його в бік і тепер подивимось на барсука. Ось у нас барсук. Це також Schleich. Ось тут видно Schleich. Ось такі у нас тут лапи в нього з подушечками. Цікавий такий колір в нього, від темного до такого сивуватого, сріблястого. Ось така у нас тут мордочка симпатична. Барсуки — це у нас хижаки, живуть в норах, харчуються взагалі все, що зловлять. І м'ясо, всякі хробаки, комахи, і овочі. Всеядні, так би мовити. Жруть і падаль з голодухи. Різних видів бувають. Європейський борсук, оце європейський. Таке в нього забарвлення. Європейський, азійський, японський, кавказький. Японський коричневий, такий цікавий у нього колір, симпатичний дуже японський барсук. Дивився я фото. Це у нас європейський, ну, мабуть, такий популярний зовнішній вигляд. Ось тут маємо такий аж білий оцей продовгуватий фон. Знизу тут темніша ділянка. Такі блискучі очі теж детально зроблені. Фігурка маленька, не важка. Приблизно стільки важить, скільки качкодзьоб. Ось тут такі кіхтики в нього є. Компактний барсук. Маємо тут такий хвіст масивний досить.
Вушні раковини. Так само я не бачу якихось там заводських сполучень, особливо не помічаю їх. Десь тут певний перехід є от з нижньої частини до верхньої, якась там певна межа прослідковується, якщо придивлятись. Детально пророблені лапи, подушечки бачимо. Ну, написи, звичайно, і лого, чітко все зроблено. Ось тут його е, нижня сторона голови пофарбовано досить якісно. Є, звичайно, тут такі різковаті переходи, але враховуючи, що це ручна робота, ну, як заявляє Schleich, то можна зрозуміти. Ось тут є певний перехід шов, якщо це дійсно він, верхня частина голови. Так воно в очі не кидається. Блискучий ніс і блискучі очі. І симпатична шерсть, сріблясто-чорна. Ось такий борсук. Подивились ми на борсука. Ну і тепер подивимось на вічно здивованого е, лемура. Е, теж, ну, чому вічно здивований? Мабуть, тому що побачив свого часу качкодзьоба. А можливо, і ні. Це вже не Schleich, це, як я казав, Kids Team. Лемури взагалі цікаві істоти. Сама назва, ну, по теорії, звичайно, походить від назви Лемурія. Це свято мертвих в стародавньому Римі. Лемуралія, Лемурія. Відзначалось воно дев'ятого, одинадцятого і тринадцятого травня.
Ну і за легендою, в ці дні душі померлих блукають світом у вигляді примар вампірів, так званих лемурів або ларви. Ларви, так їх називали. Ну, лемури більш е, звична нам назва. Ну, існував там певний ритуал, треба було там босоніж обійти будинок, е, нажертись чорних бобів, там випльовувати їх, перекидати через плече. Там чи вся родина повинна була це зробити, чи ну, хтось один. І ті чорні боби ви кидаєте через плече, духи їх підбирають, таким чином заспокоюються і більше вас не тероризують. Ну, такого плану можна це питання досліджувати. Ну, лемур – це ніби злий дух, сама назва. Ось. Ось таку назву дали дослідники природи, відкривачі свого часу ось цим приматам. Ну, ось якщо на нього подивитись, ну, нічого злого я в нього не бачу. Подивимось детальніше на саму фігурку. Ну, помітно, що не дуже якісно зроблені оці кінцівки стопи самі знизу. Якісь нагромадження пластику, фарби, все це змішалось. Оці е, задні лапи виглядають дуже якось е, масивно, особливо знизу. Такі вони якісь розпластані. Передні ще більш-менш. Оця одна лапа загребуща така. Так цікаво виглядає, що його поставити. Ну, він на неї ніби опирається. Поставимо ще раз. Ну, цікаво так виглядає. Мав би тримати рівновагу. Ну, що тут ще? Ось е, бачимо відтінок е, такий коричнуватий, е, бокова частина шерсть. Перехід від сірого до цього жовтувато-коричневого. Знизу бачимо світліший тон. Це ж тілесний, світло-жовтий. Ось в цьому місці є теж такий перехід сіро-білий.
З другої сторони так само помітно оцей перехід. Сама реалізація цього кольору, ну, непогано. Бачимо шов посередині, стик цей. Проходить вздовж тіла і десь тут, напевно, продовжується по хвосту. Ось його видно. Такий хвіст, це кошачий лемур. Лемурів багато є видів, є червоні лемури, карликові лорі. Вони ще більш здивовані, ніж оцей кошачий, там очі просто вилазять з орбіт, а тут ще більш-менш. Дуже багато є видів. Ось така тут фізіономія, блискучі очі, біля них є такі темні ділянки, вуха стирчать в різні сторони. Ну, така робота. Наскільки вона якісна, це вже глядач е, сам зробить висновки. Бачимо цей перехід е, заводський там шов, такий потрійний. Ось тут згори над очима. Одне око трошки нижче. Ну, ось такий результат. Це у нас Kids Team, серія Сафарі. Тут таке враження, що фарба відшарувалась. Можливо, це такий ефект, але схоже, що все ж таки якийсь дефект.
Ну, як можна помітити, немає ніяких логотипів, нічого не видно відносно виробника, ніяких штампів я тут не бачу. Ну, упаковка давно втрачена, ця фігурка в мене давно. Ну, ось такий лемур від Kids Team. Ось така цікава компанія зібралась. Так що, в принципі, подивились ми на кожного з них. Ну, можна зробити певні висновки, кому що більше сподобалось. Дякую за увагу!